У цій серії ви побачите таємниця козацьких храмів Лівобережної Київщини, Березань, розрита могила Тараса Шевченка, Яготин та озеро Супій, незвичайний спадок роду Розумовських, вулиця видатних джентльменів, французький посол, німецький банкір та українські художники у Засупоївці. Цього разу ми помандруємо на лівобережну Київщину. Відвідаємо козацькі церкви, Шевченкову розриту могилу та місто Яготин. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях значну кількість населення лівобережжя складали козаки, а села жили за козацькими звичаями. Після скасування козацтва наприкінці вісімнадцятого століття імператриця Катерина Друга розпочала кампанію із закріпачення українських селян. Землі віддавалися у власність панам, а селяни ставали кріпаками. Але існує версія, що деякі села не були закріпачені і аж до початку двадцятого століття жили за старими козацькими законами. Ми вирішили знайти підтвердження цієї версії. Для цього вирушаємо на лівобережну Київщину, до села Гоголів. Церкву Різдва Богородиці збудували у тисяча вісімсот двадцять сьомому році, коли кріпацтво вже було широко поширене в Україні. Помітно, що архітектура храму чітко спрямована на народно-козацький стиль. Ознак модного серед панських кіл класицизму немає. Виходить, що кріпацтво минуло Гоголів стороною. На ганку перед входом з нижньої частини даху на парафіян дивиться усевидюще око. Цей символ досить поширений у християнстві, але водночас є й одним з головних символів масонів під назвою Промениста Дельта. Подібний знак усі могли бачити на американському доларі або на банкноті п'ятсот гривень. Слід зазначити, що існує гіпотеза про таємне товариство, яке нібито допомагало селянам, нащадкам козацьких родин, викуповувати землі і, відповідно, свободу. Є навіть припущення, що подібним чином викуповувались цілі села. Зараз вже важко робити з цього приводу якісь висновки. Але ця версія, як бачимо, має певні підтвердження. Особливо зважаючи на те, що на лівобережжі сучасної Київщини великими землевласниками були нащадки козацьких родів – Розумовських, Сулим та Кочубеїв. І деякі з них, як вважається, були масонами. Перша козацька церква у регіоні, що залишилась до наших днів, була збудована у двадцятих роках сімнадцятого століття. Це найстаріша споруда Київщини, якщо не враховувати Київ.
Заклав Покровську церкву тисяча шістсот двадцять другого року видатний запорізький гетьман Іван Сулима, після того, як звільнився із турецької неволі. Цей козацький отаман особливо прославився знищенням головного південного форпосту поляків фортеці Кодак. Храм стоїть у Сулимівці, колишньому маєтку славного козацького роду. Проста, навіть аскетична на вигляд споруда має риси давньоруських храмів фортець та раннього козацького бароко. Покровська церква виконувала не лише культові, а й оборонні функції, адже будувалася в часи постійних татарських набігів. За такими стінами можна було витримати тривалу облогу. Серед нащадків Івана Сулими були полковники, єпископ, титулярний радник, генерал-лейтенант та багато інших достойних послідовників роду. Більшість з них поховані у Покровській церкві. Тяжіння до родового гнізда підтверджується багатьма фактами. Наприклад, Якима Семеновича Сулиму, генерала-майора, таємного радника та генерального суддю Малоросії, за особливі заслуги мали поховати на цвинтарі Києво-Печерської лаври. Але дружина наполягла, щоб останки чоловіка перевезли до Сулимівки. Родові склепи були пограбовані у тридцяті роки двадцятого століття. В ті ж роки було знищено більшість надзвичайно цінних старовинних ікон. Неподалік, на іншому боці дороги, стоїть невеликий одноповерховий садибний будинок Сулим. За ним розкинувся старий затишний парк, закладений у дев'ятнадцятому столітті. Хоча про те, що це дійсно парк, зараз нагадує лише погруддя вождя світового пролетаріату. Зовсім поряд із Сулимівкою в селі Мала Стариця височіє ще одна козацька церква. На цей раз зразка вісімнадцятого століття. Хоча помітно, що церква пізніше перебудовувалася. Тут зберігаються основні ознаки народно-козацької архітектури. Простота форм, витягнуті бані з чіткими кутами, відсутність яскраво вираженого фасаду та майже однаковий вигляд з усіх боків. Церква у Малій Стариці, скоріше за все, будувалася у часи, коли процес введення кріпацтва у колишній Гетьманщині вже розпочався. Продовжуємо пошуки козацьких церков у Баришівському районі. Потрапляємо до села із невибагливою назвою Селище. При в'їзді помічаємо бані дерев'яного храму. Церква Георгія Змієборця своїм могутнім та величним виглядом дійсно виправдовує назву. Ніби загін богатирів у бойовому порядку вирушає на боротьбу із змієм. Храм у селищі стоїть з початку двадцятого століття, коли, здається, про українське козацтво не могло бути й мови, хоча й кріпацтва вже не було.
Козаки її тут ж ліс, і тут вони строїли.
Так а це ж двадцяте століття початок, і все рівно козаки були вони.
Ну, звісно, тоді вже ж е, і ці люди, і козаки, і всі сільські, і все вони.
Незважаючи на те, що Свято-Георгіївську церкву у селі Селище збудували у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, її все одно називають козацькою.
За переказами, храм зводився з дубу. Дерево брали з лісу, поділеного між селянами. Організація будівництва була досить жорстка. Тих, хто не хотів давати дерево, заставляли робити це примусово. На дзвіниці знов помічаємо усевидюще око. До речі, не можна не відмітити гостинність церковних доглядачів. Усередину нас пустили фактично без жодних запитань. Внутрішнє оздоблення храму, можливо, не дуже багате, але як мінімум різноманітне. Поряд з іконостасом та настінними розписами розвішані численні фото, картини, вишивки та рушники. Ми навіть натрапили на макет церкви, всередині якої знаходились. У сусідньому селі Гостролуччі збереглися залишки мурованого храму вісімнадцятого століття, але відомостей про нього майже не залишилося. Мешканці села також дають суперечливі відповіді.
Що тут було? І магазин, і склад. А це вже після оце цієї розворухи, так один е, закупив, де, е, верхи скинув, о, роз, е, пол викинув, в общем, усе викинув, грошей набрав у- у государстві, щоб це і щось поставити. О, і його десь думали судить, не знаю.
Як ми з'ясували пізніше, церква мала назву Троїцька. Її також можна вважати козацькою. Адже збудували її у вісімдесяті роки вісімнадцятого століття на кошти козацького полковника Григорія Іваненка. У вісімнадцятому столітті в селі Гостролуччя звели кам'яну козацьку церкву. На противагу їй у дев'ятнадцятому столітті місцеві поміщики Лаусберги звели іншу церкву – панську. Миколаївський храм, що стоїть у центрі Гостролуччя, яскравий зразок панської церкви середини дев'ятнадцятого століття. Збудували його поміщики Лаусберги тисяча вісімсот тридцять другого року у модному на той час класичному стилі. Освячував церкву в тисяча вісімсот тридцять шостому році полтавський та переяславський єпископ Гедеон. Дивіться далі. Березань, розрита могила Тараса Шевченка, Яготин та озеро Супій, незвичайний спадок роду Розумовських, вулиця видатних джентльменів, французький посол, німецький банкір та українські художники у Засупоївці. Продовжуємо рух на схід, до села Лехнівка. Церква тут збудована у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. І хоча відчувається вплив інших архітектурних стилів, риси українського бароко помітні досить чітко. Отже, впродовж одного дня ми мали змогу побачити церкви, зведені протягом чотирьох століть. Весь цей час підтримувався схожий архітектурний стиль. Навіть коли у дев'ятнадцятому столітті бароко змінив класицизм, навіть коли наприкінці дев'ятнадцятого століття модними стали так званий цегляний стиль та модерн, і навіть після того, як офіційна Москва заборонила використовувати українські риси у культовій архітектурі. Вирушаємо до осередків колишньої козацької старшини, міст Березані та Яготина.
Отже, прямуємо до Березані. Туристичних об'єктів у цьому містечку зовсім небагато, але дещо цікаве все-таки є. Насамперед, це Народний краєзнавчий музей. Причому не так цікавий музей, як його директор Галина Лаврентіївна Рих.
У нас поселення козацьке, краю стародавнього селянства, краю вільнодумців козаків. Тут було село і містом стало, що пройшло тернистий шлях віків. Знаєш ти гетьмана Богдана, кобзаря Шевченка, його спів, як країна волю здобувала вірністю й хоробрістю синів. І любов до тебе незрадлива, відгукнеться щедрістю полів. Березань – наш дім і батьківщина, гордість хліборобів трударів.
Серед літературознавців Березань відома тим, що саме в цьому місті Шевченко написав один із своїх самих неоднозначних творів – «Розриту могилу».
Коли він їхав із Яготина сюди в Березань, бачить, на полях Березані москалі розкопують могилу. Може, то археологічні розкопки, але він написав твір, спрямований проти соціального національного гніту. Він тут звертається до України. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що мати гинеш? Через те, що цей твір такого спрямування, так він не був надрукований на Україні, а був надрукований спочатку у Лейпцигу.
Розриту могилу не дуже хотіли друкувати і в радянські часи. Влада вважала цей твір націоналістичним, спрямованим проти Москви. І з цим важко сперечатись. У Березанському музеї зберігається факсимільне видання цього твору. В давнину могилами називали кургани, розкопки одного з яких і спостерігав Тарас Шевченко. Вже у двадцятому столітті цей курган ідентифікували. Нині точно відомо його місце розташування. Ми вирішили побачити знамениту могилу на власні очі, але виявилося, що зробити це зовсім непросто. Могила розташована за вісім кілометрів від Березані поряд із залізничною колією. Людині, що не знайома з цією місцевістю, довелося просто йти вздовж колії пішки, але ми скористалися послугами гіда. В радянські часи навпроти могили прямо посеред поля будували залізничну платформу «Ромашка», але так і не добудували.
Пульту кілометрів на п'ять-десять. І тут збудували станцію, як у пісні співається. На дальній станції сойду,
Від платформи нині залишився лише пам'ятник, цікавий тим, що побачити його можна лише з вікна потягу. Пам'ятник бронепоїзду, що дислокувався у Баришівці і в сорок першому прикривав відступ радянських військ з Києва. За сто метрів від бронепоїзда, з іншого боку колії, оточена лісосмугою, стоїть розрита могила. Цікаво, що до цього місця немає навіть стежки, не кажучи вже про дорогу. Розрита могила вже не відповідає своїй назві. Яму давно засипали, а курган нагорнули.
то порушили той курган, вони його зрізали, він зрізаний зараз стоїть. Він це, очевидно, такий величезний був. От. І зараз камінь стоїть не саме на тому місці, де була розрита могила, вона була трішечки туди до посадки.
З ямою чи без ями, але така пам'ятка історії заслуговує більшої уваги. І дорога до неї повинна бути, і навіть вказівники. Хоча радує вже те, що про могилу взагалі пам'ятають.
У Березані є цікавий ресторан «Млин», розташований над річкою Недра. Звичайно, це не пам'ятка архітектури, до того ж він чомусь не працює. А ось до березанських архітектурних пам'яток можна віднести будинок, в якому колись була пивоварня чеха В'ячеслава Канського. Хоча й він офіційно у реєстр пам'яток не включений. Пивоварня Канського в свій час була досить успішною. Після революції родина Канських повернулась до Чехословаччини і пивоварню закрили. Слідів таємних товариств у Березані ми не знайшли. Прямуємо далі на схід, у Яготин. У сімнадцятому столітті він був сотенним містечком, а всередині вісімнадцятого Яготин переходить у власність останнього гетьмана України Кирила Розумовського. Він закладає тут парк та зводить перший садибний палац. У тисяча сімсот шістдесят п'ятому році розпочинаються роботи з будівництва велетенської греблі на річці Супій. Води річки заповнили болотисту долину і утворився небувалий за розмірами ставок, який можна вважати одним з найперших водосховищ в Україні. Озеро Супій є результатом титанічної праці тисяч кріпаків Розумовського. Ну захотілося гетьману, щоб його палац стояв на березі Великого озера. А зараз озеро Супій – головний символ Яготина. Всі, хто бував у цьому місті, як правило, асоціюють Яготин з озером Супій, а озеро Супій – з Яготином. Син Кирила Розумовського Олексій продовжив справу батька з облаштування території. Він розширює архітектурний ансамбль садиби та виділяє кошти на зведення храму за проектом відомого архітектора Миколи Львова. У тисяча вісімсотому році Троїцька церква була добудована. Гадається, більшість тодішніх мешканців Яготина навряд чи б вгадали у новій споруді православний храм. Церква уявляла собою величезну круглу ротонду, оточену з усіх боків колонами. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році її зруйнували, але зараз йде активна відбудова за старим проектом.
Залишки знайшли фундаменту. І по фотографіях там, по всьому цьому зробили проект. Це копія того собору, що був.
Ага. А проект старий не залишився, той, що Львов ще будував?
Десь у Ленінград їздили проєктанти, там яке то дане брали.
Вважається, що подібна форма храмів бере свої корені від язичницьких культових споруд, де проводились обряди поклоніння сонцю. Колоподібну форму мали й храми тамплієрів. Шевченко описує враження від Троїцької церкви очима героїні повісті «Близнецы». Только смотрю, на базаре стоит какой-то круглый будинок. И столбы кругом. Смотрю, на счастье идет какая-то молодиця. Скажи, голубка, что это у вас на базаре стоит? Вона и говорить. Церковь. Смотрю, и крест наверху, на круглой крыше. Господи, думаю собі, уж я ли церков у Киеве не видала? А такой хоть побожиться, так я думаю, и в Иерусалиме нет.
Ми спостерігаємо відновлення Свято-Троїцького собору. Архітектура собору не характерна для православних храмів і корінням сягає язичницьких культових традицій. Чому ж Троїцька церква була збудована за таким незвичним планом?
Ви якщо хочете, ми піднімемося наверх.
Цілком ймовірно, що це пов'язано з постаттю Олексія Розумовського, міністра народної освіти та володаря найбільшої в імперії бібліотеки з природознавства. Він мав пряме відношення до масонських товариств. Отже, можна зробити припущення, що Олексій Розумовський якимось чином був пов'язаний із козацьким таємним товариством. Звісно, це тільки припущення, але подібних впливових осіб, що були представниками старих українських родів, у Російській імперії було достатньо. Все, спасибі велике.
Ми поставимо купол, тоді вона ще красивіше буде.
У тисяча вісімсот двадцятому році Олексій Розумовський передав свої володіння у Яготині дочці Варварі, дружині князя Миколи Рєпніна-Волконського. Місто перетворюється на центр культурного життя регіону. У садибі Рєпніних-Волконських гостювали Сковорода, Гоголь, Глінка. Кілька разів бував тут і всюдисущий Тарас Шевченко. Садибно-парковий ансамбль Розумовських, а потім і Рєпніних-Волконських, вважався одним з найкращих в Україні. У радянські часи парк зазнав значних змін, а від садиби залишився лише один корпус палацу. А зараз в ньому розміщується картинна галерея, відома й за межами України. В галереї зібрана велика колекція всесвітньо відомої народної художниці Катерини Білокур. Майже все життя вона прожила неподалік від Яготина, у селі Богданівка, у середовищі, що не сприймало творчі пориви Катерини. Важка доля дитини, яку не розуміла власна мати. Важка доля матері, яка не могла зрозуміти власну дитину. На іншому березі озера Супій розташоване село Засупоївка. Село заснували робітники, що споруджували греблю для озера. Перші поселенці розмістились в районі сучасної вулиці Сидоренка, найближчої до озера.
Добрий день, це не Сидоренка? Вулиця.
І паралельно ще ці, отак, оце одна і друга.
Ага. Ага. Добре, дякую.
Оце десь отаму, отам воно.
Дякую.
Як виявилося, ця вулиця примітна не лише з історичної точки зору. Значну увагу привертають її сучасні мешканці. Наприклад, відомий історик Орест Субтельний або колишній французький посол Філіп де Сюремен. Найбільшу гостинність проявив корінний яготинець, відомий художник та цікава людина Анатолій Криволап.
Будинок
Тіберія Сільваші трошки там далі через будинок Субтельного Ореста. Ну, і вон там, бачите, то такі абстрактні ворота, то теж художник. Микола Кононенко, він реаліст, причому такий відданий. І щоб в піку нам, то він намалював абстракцію, щоб ми вважали, що це йому просто і легко робити. Ці хмари в тиші, вони всі у озері відображаються дуже шикарно.
Отже, озеро Супій зараз є джерелом натхнення для визнаних українських художників Тіберія Сільваші, Миколи Кононенка, а також, звичайно, нашого гостинного господаря Анатолія Криволапа. Занурюємось у світ художника, яскравий та іноді таємничий навіть для самого майстра.
А моє сьоме покоління живе в Яготині. Я звідтіля бачив Засупоївку. Студентських років я хотів купити тут хату. То така була таке марення. І, і так виходило, то хати були, не було грошей, то були гроші, не було хати, а потім все-таки співпало.
Натхненницею Анатолія Криволапа свого часу була його землячка Катерина Білокур.
Я навіть у музеї свого часу взяв е, її кісточку собі, як, як талісман. Причому взяв тихо, прямо в музеї. Потягнув.
Берегом мальовничого озера вирушаємо на прогулянку до будинку дочки Анатолія, Ганни Криволап, також художниці. Її подружжя із німецьким банкіром Мартіном Леберле відображає стилізований прикордонний стовп у дворі. Внутрішня частина старої української хати залишилася майже такою, якою була кілька десятиріч тому. Вулицею повертаємо до помешкання Анатолія Криволапа та продовжуємо бесіду про мистецтво.
Мистецтво стало іншим. Мистецтво раніше, воно завжди слугувало якійсь цілі, але все замикалось на ілюструванні релігійних сюжетів. Прийшло фото, прийшло фільми, і це все забрало. Воно, вони перебрали на себе, вони вже показують все чітко, як що було. І мистецтво стало зовсім іншим. Мистецтво – це є розвиток твоїх Власне, художник про, провокує тебе на працювання твоєї фантазії, твого інтелекту і твоїх почуттів.
У такому середовищі час для мистецтва знаходять не тільки професійні художники. Днями пройшла виставка робіт топ-менеджера однієї з західних компаній, художника-аматора Максима Вітика, який також має дачний будинок у Засупоївці.
Ви були на Засупоївці?
Ну да.
Були. То ви самі розумієте, що природа там просто унікальна. Так? Місце саме по собі, воно просто унікальне. Там все. Все, що треба для митця, для людини, яка хоче творити, там є.
Здається, навколо штучного озера Супій дійсно сформована особлива атмосфера. Завітайте та перевірте на собі.
Тут би і я став генієм.
Наступного разу ми з вами помандруємо до міфічного єврейського міста Бердичів. В наступній серії ви побачите історія та сучасність Волинського Єрусалиму, Верхівня, як Бальзак оселився в Україні.